Ну а в Варшаві вийшла книга "Польща на війні" журналіста Збігнєва Парафіяновича, в якій розповідають про раніше закриті від суспільства, від громадськості секретні факти. В ній зібрана, зокрема, інформація від високопоставлених членів польського уряду і президента, а також офіцерів армії і спецслужб. Всі вони залишаються анонімними. Ну і наші журналісти між тим вибрали найцікавіше з цієї книги. Про це трішечки пізніше. Ну а зараз, от, власне, про деталі.
Початок історії датується січнем 2022 року. Саме тоді відбувається зустріч Володимира Зеленського та Анджея Дуди у Віслі, яку автор книги називає алкодипломатією. Саме там було закладено початок хороших відносин між президентами. У Європі, як і у Варшаві, ніхто не вірив у масштабне вторгнення до України. Польські спецслужби зрозуміли про його початок, коли зафіксували зону радіотиші з білоруського кордону. Це означало, що війна почнеться в найближчі декілька годин, але вважали, що загострення обмежиться активізацією бойових дій на Донбасі. Саме Дуда був першим, до кого зателефонував Зеленський 24 лютого, але це була більше неформальна емоційна розмова. Пізніше Джейк Салліван у розмові з Анджеєм Дуду заявив, що упродовж 3 днів, максимум за тиждень, війна в Україні закінчиться, буде партизанська війна в лісах без контролю над столицею, а Україна скоро зникне. 25 березня Байден прилетів до Польщі. Саме під час дводенного візиту його переконали дати зелене світло на передачу польських танків Т-72 Україні. До цього американська сторона була проти постачання важкої техніки, щоб уникнути так званої ескалації. Поляки ж наполягали на передачі МіГ-29 і шукали способу, щоб не наражати себе на небезпеку. Позиція Вашингтону в цьому питанні була неоднозначною. У підсумку поляки розібрали кілька літаків та помістили їх у лісах в прикордонній зоні з Україною, звідки їх забрали та зібрали знову. Польські військові казали, що міги ніколи не полетять після повторної зборки, але українці впорались і літаки були в строю. За законами, літаки, які були за межами України на початку вторгнення, мали залишатися за кордоном. Поляки разом з українцями перефарбували військові літаки у цивільні кольори і так перевозили в Україну. Також автор згадує падіння української ракети протиповітряної оборони на території Польщі, внаслідок якого загинуло двоє людей. Поляки чекали розмови з Зеленським, але він не дзвонив. У Варшаві не розуміли, чому Україна наполягає на тому, що це російська ракета, та чому Київ не визнає, що вона українська. Згодом Залужний особисто зателефонував та попросив вибачення за інцидент. А Польща ініціювала можливість розмістити свої системи «Петріот» на польському кордоні та навіть просила передати ці системи Україні. Однак німці виправдовувались, що США не дозволять, а українці, мовляв, не вміють ними користуватись.
Саме українська ракета стала переломним моментом у відносинах між Україною та Польщею, підсумовує автор. За його словами, дружба між Дудою та Зеленським була короткою через людську відмінність, адже Дуда – інтелігент з Кракова, а Зеленський – хуліган з Кривого Рогу. Саме тому український президент і переграв польського колегу. В той час, як Зеленський активно розбудовував міжнародні відносини з лідерами Європи та Америки, Дуда був зайнятий внутрішньою передвиборчою політичною кампанією, що віддалило позицію президентів один від одного на міжнародній арені.